Привіт з Київщини. Ми знаходимося Макарівський район, м, господарство Агромак на Поліссі Київської області. Господарство вирощує сою на площі п'ятсот гектарів. Із них в цьому році сто двадцять гектарів вирощуємо сою спільно з компанією VITAGRO PARTNER по програмі спільного вирощування. Як бачимо, соя знаходиться в хорошому стані, дозріває, неділька, півтори і почнеться збирання. Фунгіцидний захист був металаксил з тимоксанілом Ксеон нуль цілих сім десятих кілограма на гектар, плюс прилипач, ліпач був нуль цілих три десятих літра на гектар. Інсектицидний захист шокер, тімет використовували по нуль цілих три десятих літра на гектар. Ось я вирвав одну із рослин. Головне, що соя закладує високобоби, тому не буде втрат при зборі урожаю. двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Фактично всі бобики сформували по три зернівки в бобику. Маса тисячі обіцяє бути не менше ста шістдесяти грам. Як бачимо, інокулянт наш працює. Бульбочки. Зараз вони вже, в принципі, відпрацювали своє, тому що соя доспіває, але ну от, набрала вона бульбочок дуже шикарних. Інокулянт преміум. Давали двісті п'ятдесят грам із розрахунку на гектар. Як бачимо, на Поліссі теж можна вирощувати сою на легких дерново-піщаних ґрунтах. Тому, кому цікаво, звертайтеся, правий берег Київщини, будемо дуже раді.